Комбінований удар по мирних містах України цієї ночі учергове завдала країна-агресорка Росія. Це одна з наймасованіших атак цьогоріч. Поцілили росіяни по Житомирській, Дніпропетровській, Полтавській, Хмельницькій, Сумській, Харківській та Запорізькій областях. Також під ударом опинилась і столиця. Десятеро жителів Києва загинули. Більше як сімдесят поранені. Це інформація на тепер. У Святошинському районі, де ракетним ударом росіяни зруйнували житловий будинок, і досі тривають рятувальні роботи. Під завалами можуть перебувати люди. Зокрема, шукають двох дітей. І докладніше про сьогоднішню атаку з боку Р Ф поговоримо з Юрієм Ігнатом, начальником управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, загалом, яку кількість ракет і по яких регіонах запустили росіяни цієї ночі і на світанку?
Ну, традиційно росіяни охоплюють велику територію, на жаль, нашої держави, атакуючи щоночі, як правило, нас дронами е, типу «Шахед» і дронами-імітаторами. Сьогодні ж використали різні засоби повітряного нападу, це і крилаті, і балістичні, і авіаційні ракети, ракети наземного, повітряного і морського базування. Загалом було виявлено радіотехнічними військами сімдесят ракет різних типів, ну а також сто сорок п'ять безпілотників, які були спрямовані теж з різних напрямків на територію нашої держави. Різні міста попадають під атаку. Я думаю, що місця зараз перелічувати буде, так мовити, дещо довше, довго, але постраждали найбільше там Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя і Хмельницька область. Таким чином, противник, як бачите, застосовує велику географію обстрілів, атакуючи наші обласні центри, передусім, страдає велика кількість мирного населення, передусім, як це було вже на, і в попередніх обстрілах балістикою. Бачили жахливу трагедію і в Кривому Розі, і в Сумах, Дніпропетровську, Запоріжжі, також була і Одеса, також і Київщина раніше. Сьогодні ж от такий комбінований масований удар. Основний акцент, власне, робився саме на місто Київ, на столицю нашої держави. Було збито загалом із одинадцяти сім балістичних ракет. Це доволі високий відсоток збиття. На сьогодні, звісно, хочеться робити більше, хочеться більше збиттів саме балістичних ракет, але ми маємо розуміти, що та кількість систем, які сьогодні в Україні здатних збивати балістику, я маю на увазі Петріот, не є достатньою навіть, власне, для там на тих, на тих регіонах, тих напрямках, де вона знаходиться. Чому? Балістична, балістичну ракету може збити саме «Петріот» в радіусі кількох десятків кілометрів по дальності. Тому можна собі уявити, скільки систем потрібно, щоб так надійно перекрити принаймні одне велике місто, місто-мільйонник. Крім того, повинні бути засоби безпосереднього прикриття, повинні бути інші системи, які прикривають уже і в своєму ешелоні, це і ай ар ес ті, і НАСАМС, і мобільні вогневі групи, і засоби радіоелектронної боротьби, і, можливо, вже інші новітні засоби, які застосовують сьогодні Сили оборони проти засобів повітряного нападу противника. Це велика система, вона в Україні доволі вже розгалужена, ну, але і країна у нас не мала, тому цих засобів потрібно більше. Сьогодні поряд, власне, з цим переліченим, щойно, що я сказав, працюють також пілоти тактичної авіації, вертолітна авіація, які сьогодні забезпечують результат саме винищувального прикриття. Якщо ми говоримо про винищувачів, сьогодні командувач повітряних сил відзначив роботу пілотів на західній техніці, зокрема, це льотчики еф шістнадцять, а також міражів, і кілька десятків цілей саме на рахунку наших винищувачів, тому величезна робота пророблена сьогодні всіма силами оборони.
Тривалий час, я вже не пригадаю, щоб отака комбінована атака і так, з такої кількості ракет, але от ви сказали, що е, дрони-імітатори, тобто вони змінюють тактику, додають ще й дрони-імітатори, як, наскільки їх багато, і от е, ціль, головна ціль цих дронів-імітаторів.
Знаєте, якщо говорити сьогодні про атаку, ми мали загалом двісті п'ятнадцять повітряних сил, із них збито сто дванадцять. Плюс, якщо додати ще шістдесят вісім дронів-імітаторів до ста дванадцяти, то ми маємо загальну картину, тому що дрони-імітатори, як правило, пишуться у нас як локаційно втрачені. Що це означає? Це те, що вони виконали свою місію, тобто ускладнили нам повітряну обстановку, тобто на них треба теж реагувати. Ми одразу не знаємо, що це імітатор, чи це справжні шахеди. Таким чином ворог використовує їх для збільшення кількості саме повітряних цілей для ускладнення повітряної установки, яку відображається на наших радарах, на моніторах. От таким чином дрони-імітатори запускаються інколи там п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, так, інколи в меншій кількості. Ну, таким чином, сьогодні бачимо теж використання великої кількості саме цих дронів-імітаторів, які летять, ну, поряд у тих роях шахедів, які атакують Україну.
Коли аналізуєш зведення, то здається, що, наприклад, по півночі, зокрема Сумщині, росіяни не припиняють бити кабами і на Східному фронті. На цей час, чи відомо вам про такі атаки і наскільки інтенсивність зросла?
Ну, про атаки в режимі онлайн ви можете дивитися, зрештою, нам і моніторингові пабліки є різні, але у нас офіційні, це телеграм-канал повітряних сил, паралельно ведеться Viber канал повітряних сил, а також і WhatsApp, щоб для зручності людей, де можна дивитися і де ми намагаємося якомога швидше застерігати людей, населення, саме бо військові більш-менш знають, що відбувається. От щодо людей, то тут потрібно, щоб була безпека, особливо в прифронтових регіонах, куди можуть досягати сьогодні керовані авіабомби різних типів. Теж дальність у них різна, тому е, обстрілюються кабами постійно. Ми сповіщаємо про загрозу. Ви знаєте, що сто, двісті, триста кабів на день можуть е, летіти з різних напрямків в загальному, е, на саме як за добу. Ну, минулого місяця, за період місяця, десь не недавнішній пам'ятаю, було близько шести тисяч кабів за місяць. Такий, власне, величезна кількість, яку окупанти застосовують. Так, звісно, наші пілоти теж атакують керованими бомбами, вже американського зразка, це джі бі у тридцять дев'ять, а також джі бі у шістдесят два, також французькими бомбами «Хаммер», можливо, іншим озброєнням, але порівняти ту кількість, яку ми застосовуємо, і з росіянами, звичайно, що в рази і в рази вона відрізняється. Єдине, що західне озброєння, воно значно якісніше, бомби високоточні і потрапляють саме туди, куди їх посилають, саме в ціль, по військових об'єктах, по військах противниках, а не по мирних містах, не по мирних будівлях, як це роблять окупанти.
Пане Юрію, арсенал росіян е, у дронах «Камікадзе», «Шахеди», «Молнія», «Герань», е, «Гербера». А от е, вони модернізовували цю «Герань» е, оптичним наведенням. Чи стикалися і бойовою частиною, чи стикалися ви з такими вже дронами, і чи нарощують росіяни застосування саме таких дронів «Камікадзе»?
Ну, зрештою, це більше не до повітряних сил, а до підрозділів, які досліджують все, що упало. Є відповідні підрозділи в Генеральному штабі, також певні інституції, які займаються вивченням і систем наведення, і бойової частини, і так далі. Але, зрештою, інформація загальновідома. Звісно, противник застосовує різні типи, ті ж самі дрони-імітатори, шахеди, чи ті ж гербери і так далі. До речі, ми вчора опублікували, власне, результат бойової роботи у нас на офіційній сторінці, де є фото вже, власне, збитих або ж подавлених ребом трьох зразків, які сьогодні противник застосовує фактично щодня. Ну, тут можна сказати, мало того, що вони їх удосконалюють, система навігації удосконалюється, більшість антен з'являється, важче впливати на ребом, також і дрони, такі як «Шахед», можуть різ-, нести різне корисне навантаження, в тому числі виконувати і розвідувальні функції. Це корисне навантаження може бути різним і до інших типів Б П Л А, якщо вони мають можливість там його носити на собі.
Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися і за інформацію, яку ви надали. Це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У.